Починаємо розгляд справи за номером сто шістдесят, дроб двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять, дроб двадцять три. Сьогодні у нас дев'яте липня двадцять четвертого року, третій апеляційний адміністративний суд продовжує розгляд апеляційної скарги Філі... Філіпенка Олександра Сергійовича на рішення Дніпровського окружного адміністративного суду двадцять третього січня двадцять четвертого року у справі за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки про визнання бездіяльності протиправним та зобов'язання вчинити відповідні дії. Судове засідання прибув представник позивача, його, о, по, да, позивач і його представник. Не змінилися у нас, так, не змінилися. Склад колегії суддів у нас також не змінився. Як секретар не змінився. В минулому судовому засіданні ми починали розгляд справи по суті, ми слухали пояснення сторін, оголосили справі перерву у зв'язку з необхідністю витребування відповідача необхідних для справи доказів. Так, і на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми знову маємо заяви про відвід колегії суддів в кольоровому вигляді, як завжди, ні з чим не сплутаєш. Будь ласка, позивач, що у нас сьогодні не так? Позивач, до вас звертаюся. Та піднімайтесь, будь ласка, вже.
Піднімайся, піднімайся.
Якщо ви не хочете виступати, чого ви сюди ходите тоді? Просто посидіть. Ви подали заяву, ви позивач у справі, подаєте вже декілька заяв про відводі суддів.
Нічому.
Ну, будь ласка, обґрунтовуйте, дві штуки, з яких почнемо?
Ну, відвід подав мій представник.
А ви його не підтримуєте?
Чому? Підтримую.
Ну, якщо підтримуєте, то, будь ласка, слухайте. Ну, хоч прочитати можна те, що ви пишете. Ну, в кінці кінців. Навіщо стільки паперу втратити, якщо ви навіть не читаєте, що ви пишете? Ой. Дві заяви, з якої почнемо, хоча б скажіть. Присядьте. Не буде толку з вас ніякого. Представник позивача, будь ласка.
Дякую. Давайте почнемо з...
Ви представник?
По довіреності, звичайно.
А ми ж підписуємо е, цей, будь-які документи е, втрьох. Там, якщо ви звернете увагу, є Акулов.
Та навіщо мені на це звертати увагу, хто, хто його підписує? Я знаю, що у нас було позивач і представник.
Так, да.
Минулого разу дійсно якийсь інший чоловік був, так?
Ні.
Та ні, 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 ваша честь.
А ви були, так?
Я постійно хожу, да, на суд засідання.
Так ми не знали, що у нас представник був.
Та як не знав? Я ж ми ж його всюди представляємо з першого
З першого дня
Ну ви даєте, ну.
дня.
ви встановлювали.
Третій раз в судовому засіданні, хоча б сказали, що представник.
З шостого, шостого січня двадцять третього року ми ж представляємо. Як тільки сталося, як його тільки вкрали ТЦКшники, отож ми ж і в С Б У ходимо ж разом і все.
Ми надавали вам.
Та ні, то що ви куди ходите, то у нас, <laughs> відверто кажучи, менше всього цікавить.
Ну, по одной, по одной і тій же довіреності, ваша честь.
Ні, та ніхто ж не заперечує. Тільки чого так воно трапило, що ви взагалі, ми вас і не слухали, і уваги, до речі, на вас не звертали.
Ну да, я ж теж так замітив, те, що і не запитуєте нічого так.
Так, а чого ж ви так скромно сидите? Ну так не можна.
Да, ваша честь.
А ми думали, що це порушення процесуальне з вашого боку.
Ми ж,
Та ви багато чого думаєте, і воно не завжди воно
ну ми ж з
Ну, ми
правильно.
повагою не перебиваємо вас.
розуміємо, да, ми з повагою до вас. Да.
Так, ні, ну так зверніть увагу, ну так а чому ні? Ну хто його, ну дивіться. Дивіться, скільки всього подається кожен раз. Чотири тома справи. Що там таке написано?
Ну воно ж обґрунтовано.
Там вже і прочитати неможливо його, що там написано.
Та як? Ну, ваша честь, ну ви ж.
Та отак. Ну так скажіть, що ви теж представник, ну в кінці кінців.
Звичайно.
Яка нам різниця, один представник чи два представника? Може, ще краще для позивача, бо який нічого взагалі не може сказати. Кажіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Акула Владислав Віталійович, тридцять першого нуль третього тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження.
Записуйте. Записано? Цікава історія. Ну, склад колегії <laughs> вже третій раз оголосимо. Семененко, Бачевська, Добриняк, Косма.
Та я присутній знаю все, ваша честь, да.
Ви знаєте. Ну, відводів, мабуть, вже також підтримуєте, так?
Надзвичайно, я ж їх підписував.
А, ви підписуєте. Добре. Так чого ви руку піднімали? Що ви хотіли?
Е, ну, зачитати відвід.
Та ну вже ж ви привикли до, до представника
Ну, добре, давайте
Давайте я...
цього, да, да.
перше.
Да, просто на минулому судовому засіданні ви нам самі підказали, куди звернути увагу на, там, на якісь укази, які ми не визнаємо.
Дуже добре.
От. І тому ми промоніторили ті укази і постанови, якими ви призначені на посади і обиралися на посади.
Так. Так вони у нас є матеріал справи, ми ж минулого разу долучали.
Ні, це ж, це ж окреме, окреме ми робили дослідження.
Та ну як? Ну першого судового засідання, коли ви тут нам розповідали більше часу про відводи, про всю нашу історію суддівську ви розповіли кожному з вас.
Ми говоримо, да, про... Так, але там не, не було зовсім нічого про е, реєстрацію саме тих норма, нормативно-правових актів, якими ви призначені і, чи обрані на посади в Мін'юсті.
Так.
І е, е, дане, ну, не клопотання, а заява про відвід стосується саме цього питання.
Яка заява? Тут дві, яка перша?
Е, заява про відвід колегії е, у зв'язку з нововиявленими фактами відсутності реєстрації в єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів, указів про призначення та постанов про обрання зазначених осіб на відповідні посади.
Ви хоч номеруйте їх. Та вони і так, і так. Ну. Так, дуже добре. Тільки судді ж до чого тут вони ж не реєструють, не, не, нормативні правові акти.
Ви розумієте, ми розраховуємо на суд, який встановлений законом, на справедливий суд.
Да. Так, правильно.
От. Для того нам, нам треба з'ясувати всі обставини, щоб у нас не було сумнівів.
Точно.
Бо е, перша інстанція е, виносить рішення, на, яке базується на своїх припущеннях, очевидних, явних, розумієте?
Угу.
І для того, аби цього не було і уникнути цього в апеляційній інстанції, е, на шляху касації, ми намагаємось зробити все на випередження і на упередження. От, тому
Дуже добре. Так з яких підстав сьогодні ви, ви називаєте відвід?
заявляється відвід в даній ситуації про те, що все, все, що видавалося президентом і Верховною Радою відповідно до нормативно-правових документів якими керується Мін'юст, має реєструватися в єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів.
Так.
Там конкретно по вашим всім призначенням і е, обранням е, нічого не зазначено. Тобто ці...
Тобто ви вважаєте, що акт індивідуально-правової дії повинен пройти реєстрацію Мін'юсту?
Е, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Бо ваше призначення впливає на е, е, інтереси і е, гром, ну, е, законні інтереси громадян і людей. Саме тому от у нас є, є такі припущення.
Все у вас?
Да. Не припущення, а ми звертаємо вашу увагу на те, що ми посилаємось на нормативно-правову базу.
Та зрозуміло, все у вас.
Да.
Тільки читайте ухвалу.
Ну, воно не, не зовсім все, да, я вам зачитаю саму суть, я, я е, опишу.
Ну, та вже ж розібралися в суті, що ті укази, про які ми вже балакали раніше, про які ви вже долучали їх до справи, тепер вони е, повинні бути, на вашу думку, зареєстровані, але вони не є зареєстровані в Мін'юсті.
Абс- абсолютно вірно.
І для цього все підстава для відводу суду.
Підстава для відводу суд, колегії суддів.
Почули вас, почекайте в коридорі, суд вирішить розглядати.
Дякуємо.
А, ну дайте. Готові? Оголошується ухвала вступна розглядна частина дев'ятого липня двадцять четвертого року. Третій апеляційний адміністративний суд у складі суддів Семененко, Бишевська, Добродняк за участі секретаря суду Лейтенанта Скели, розглянувши відкритому судовому засіданні заяву про відвід колегії суддів, ухвалив задоволення заяви відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Розглянули цю заяву. Ще у нас інша заява про відвід.
Ага.
Є вже?
Да, да, ваша честь. Заяву про відвід колегії третього апеляційного адміністративного суду у складі головуючого судді Семененка, суддів
Семененко.
Бишевської і Добродняк. Від розгляду адміністративної справи сто шістдесят двадцять вісім вісімсот п'ятдесят дев'ять двадцять три у зв'язку з, з реєстрацією в іноземному реєстрі, який належить приватній американській компанії Dun енд Bradstreet, суб'єкта підприємницької діяльності з назвою Третій апеляційний адміністративний суд з присвоєнням реєстраційного ДУНС номера сорок дев'ять вісімдесят п'ять двадцять сім нуль вісімдесят три, зареєстрований на Анатолія Олександровича Коршуна, розташований за адресою вулиця Василя Жуковського, двадцять три, місто Дніпро. Даною заявою вкотре висловлюю недовіру всій колегії суддів, які викликають сумніви у неупередженості та об'єктивності даних суддів з огляду на наведені нижче доводи і аргументи.
Підкріплені документа-, документальними доказами, які свідчать про повалення конституційного ладу, що полягає в наступному. На підставі відкритої інформації з іноземного реєстру, який належить приватній американській компанії Dun енд Bradstreet за адресою вулиця Василя Жуковського, двадцять три, міста Дніпро, нам було, було виявлено зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності Третій апеляційний адміністративний суд з присвоєнням реєстраційного ДУНС номера сорок дев'ять вісімдесят п'ять двадцять сім нуль вісімдесят три на принципал, керівник Анатолій Олександрович Коршун. Тому офіційно було отримано відомості, копії додаються, які підтверджують сам факт реєстрації в американському реєстрі Dun енд Bradstreet. дванадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року за в-, вихідним дванадцять дванадцять вісімнадцять було направлено запит, копія додається, до Верховної Ради України на отримання публічної інформації, які просили надати належним чином завірену копію закону про утворення Третього апеляційного адміністративного суду, який розташований за адресою вулиця Василя Жуковського, двадцять три. Листом від апарату Верховної Ради України номер чотири двадцять дев'ять дев'ятнадцять сто двадцять чотири від двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року було отримано відповідь про те, що згідно з інформацією, роз-, е, розміщеною на офіційному веб-порталі Верховної Ради, Ради України у розділі «Законодавство», Верховна Рада України у дві тисячі вісімнадцятому році не приймала законів України про утворення Третього апеляційного адміністративного суду. Разом з тим було зазначено, що згідно з пунктом двадцять три частини першої статті сто шостої Конституції України, що діяла до тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, Президент України <clears throat> був наділений повноваженнями утворювати суди у визначений законом порядок. Але <clears throat> м, саме цього закону на сьогоднішній де-, день не існувало в природі, бо Верховна Рада України, е, самоусунулась прийняти цей закон. Тим самим не надала повноважень президенту України з цього приводу, а саме одноособово утворювати суди. Повторно з цього приводу, тільки вже від громадської, е, організації Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» ми звернулись з інформаційним запитом на публічну інформацію до Верховної Ради України, вихідний двадцять три нуль п'ять двадцять дріб два від двадцять третього нуль п'ятого двадцятого року, <clears throat> в якому просили надати належним чином засвідчену копію проекту закону, який був внесений Президентом України до Верховної Ради України про утворення Третього апеляційного адміністративного суду. Друге питання – надати належним чином засвідчену копію закону України, прийнятого Верховною Радою України, про утворення Третього апеляційного адміністративного суду. Листом номер вісімнадцять дріб десять вісімсот сімдесят дев'ять від двадцять дев'ятого травня двадцятого року отримали відповідь від апарату Верховної Ради України про те, що за результатами опрацювання запиту секретаріат Комітету Верховної Ради з питань правової пол-, політики повідомив, що згідно з інформацією, отриманою за результатами пошуку на офіційному веб-порталі Верховної Ради України в розділі «Законотворчість» зазначеного законопроекту до парламенту України не вносилось, а в розділі «Законодавство» вказаного закону України <clears throat> парламентом не було ухвалено. У зв'язку з тим, що всі органи державної влади України, суди України та органи місцевого самоврядування України всупереч норм прямої дії Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності в приватному американському реєстрі Dun енд Bradstreet за вихідним номером двадцять одинадцять двадцять від двадцятого листопада двадцятого року від громадської організації Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» до Верховної Ради України було направлено запит на отримання публічної інформації, в якому ми просили надати засвідчену належним чином копію закону України, прийнятий Верховною Радою України, який регулює порядок реєстрації органів державної влади України, суддів України всіх рівнів, органів місцевого самоврядування в приватному іноземному реєстрі Dun енд Bradstreet. Листом від двадцять сьомого листопада двадцятого року номер вісімнадцять дріб десять двадцять тридцять один апарат Верховної Ради повідомив, що окремий закон з цього питання Верховною Радою не ухвалювався, відтак надати копії не вбачається можливим. Вже в рамках журналістського розслідування від благодійного друкованого засобу масової інформації газети «Багнет Нації» звернулись з запитом на публічну інформацію, вихідний З П І нуль тридцять один нуль нуль п'ять двадцять один від десятого травня двадцять першого року до Верховної Ради, в якому вимагали надати закон України, прийнятий Верховною Радою, на підставі якого третій апеляційний адміністративний суд був зареєстрований в приватному американському реєстрі Dun енд Bradstreet як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням реєстраційного ДУНС номеру сорок дев'ять вісімсот п'ятдесят два сімдесят вісімдесят три на принципала керівника Анатолій Олександрович Коршук. А також вимагали надати інформацію про осіб, які мали повноваження вносити відомості до приватного американського реєстру Dun енд Bradstreet, так як це відкрита інформація, про реєстрацію третього апеляційного адміністративного суда як суб'єкта підприємницької діяльності. Листом номер вісімнадцять дріб нуль сім вісімсот дев'яносто шість від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року отримали відповідь про те, що відповідних законів постанов парламент України не приймав, а відтак надати копії не вбачається можливим. Також запитом на отримання публічної інформації від благодійного друкованого засобу масової інформації газети «Багнет Нації», копія додається від одинадцятого травня двадцять першого року, вихідний номер З П І нуль нуль п'ять дріб нуль нуль шість двадцять один, звернулись до третього апеляційного адміністративного суду з аналогічним питанням, на що листом від вісімнадцятого травня двадцять першого року номер нуль чотири дріб сімсот одинадцять дріб двадцять один За підписом голови третього апеляційного адміністративного суду, суду отримали відповідь про таке. У третього апеляційного адміністративного суду відсутня інформація щодо нормативно-правового акту закону України, прийнятого Верховною Радою України, на підставі якого третій апеляційний адміністративний суд був зареєстрований в приватному американському реєстрі Dun and Bradstreet як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням ДУНС номера сорок дев'ять вісімсот п'ятдесят два сімдесят вісімдесят три. Тому, відповідно до рішень Конституційного суду від нуль п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого номер шість ер пе дріб дві тисячі п'ять, справа номер один п'ять дроб дві тисячі п'ять про офіційне тлумачення положень частини другої, третьої, четвертої статті п'ять Конституції України, Конституційний суд вирішив положення частину, частини другої статті п'ятої Конституції України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Треба розуміти так, що в Україні вся влада належить народові. Влада народові є первинною, єдиною і невідчуженою та здійснюється народом шляхом вільного волевиявлення через вибори, референдуми, інші форми безпосередньої демократії у порядку, визначеним Конституцією та законами України, через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, сформовані відповідно до Конституції та законів України. Результати народного волевиявлення у визначених Конституцією та законами України форм безпосередньої демократії є обов'язковими. Положеннями частини третьої статті п'ятої Конституції України право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурпована державою, її органами або посадовими особами. Треба розуміти так, що тільки народ має право безпосередньо шляхом всеукраїнського референдуму визначати конституційний лад в Україні, який закріплюється Конституцією України, а також змінювати конституційний лад внесенням змін до основного закону України в порядку, встановленим його розділом тринадцять. Належно виключно народові е, визначити і змінювати конституційний лад в Україні не може бути привласнено у будь-який спосіб державою, її органами або посадовими особами. Положеннями частини четвертої статті п'ятої Конституції України, документ номер двісті п'ятдесят чотири К дев'яносто шість В Р, ніхто не може узурпувати державну владу, треба розуміти як заборону захоплення державної влади шляхом насилля або в інший неконституційний чи незаконний спосіб органами державної влади та органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами, громадянами чи їх об'єднаннями. На підставі вище е, наведених фактів повалення конституційного ладу самостійної української держави України, бо іншої ми не утворювали, заявляю відвід колегії суддів третього апеляційного адміністративного суду у складі головуючого судді Семененка, суддів е, Бишевської та Добродняк.
В адміністративній справі номер сто шістдесят дріб двадцять вісім вісімсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять три. Ну і додатки у вас є на столі.
Будь ласка, підтримує позивач.
Дякуємо, ваша честь.
Так.
Суд залишається на нарадчій кімнаті, почекайте трохи. До складу апеляційного засідання суду у складі суддів Семененко, Варшавський, Дорбеняк за участі Кудрявського, Литвина, Поспілова, розглянувши відкритому судовому засіданні заяву про відвід колегії суддів, ухвалив. Задоволений заяви відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Так, розглянули сьогодні заяви ці, які надійшли. Повернемося до нашого судового засідання. В минулому судовому засіданні, з огляду на підстави заявленого позову, суд першої інстанції прийняв ухвалу, яку направив на адресу відповідача, і в якій зобов'язав Дніпропетровське Т Ц К та С П надати до суду належні та допустимі докази, направлені Філіпенку Олександру Сергійовичу відповіді на його запит від десятого нуль шостого двадцять третього року. Цей лист, ця ухвала була доставлена на, до електронного, в електронний кабінет одинадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, але відповіді від відповідача суд не отримав. Ось такі у нас на сьогоднішній день обставини. Так, будь ласка, позивач, з цього приводу, які міркування буде?
Я не згоден з рішенням е, першої інстанції.
Це зрозуміло, тому що ми тут з вами зібралися.
Мгм. Так, звичайно.
Суд вжив заходів задля того, щоб з'ясувати ті, фактично ті підстави, які були визначені вами в позові. Ваш позов фактично ґрунтувався на тому, що ви звернулися до відповідача з відповідним запитом, але відповідь, як ви стверджували, не отримали.
Так.
Ви, наскільки пам'ятаєте, в минулому судовому засіданні ми балакали про те, що все ж таки в матеріалах справи ця відповідь є. Але, знову ж таки, ви заперечували те, що відповідь вам була фактично направлена. Ну, з метою з'ясування цих обставин така ухвала й була прийнята судом. От ми з'ясували, в принципі, те, що відповідач не надав докази того, що він фактично вам відправив відповідь на ваш запит. Такі обставини. Ну, якщо нічого не можете, не тяніть час, скажіть, я нічого не, не хочу, то все. Так, вдвоєм, ну давайте так, да.
Ну, ну, ваша честь, ну це ігнорування вже запиту, да, да, ми ж без емоцій, да.
Ні, ну та навіщо це? Емоції не потрібні. Маємо те, що маємо.
Ну це підтверджує тільки той факт, що вони нічого не надсилали.
Ну, суд цьому, звичайно, оцінку надасть.
Розумієте?
Присядьте, будь
Дякую.
Можна?
ласка, по суті, да.
Е, Ми звернулись до окружного адміністративного суду шостого листопада дві тисячі двадцять третього року саме за причини е, неотримання запиту на інформацію. Е, Відповідь е, в електронному вигляді надійшла, ш- ем, якщо я не помиляюсь, десь там чи другого, чи третього е, січня дві тисячі двадцять четвертого року е, Тільки після того, як вже була відкрита справа і вже було відкрите провадження по справі. От, ми стверджуємо, що ми не отримували цієї відповіді, тому ми звернулися до суду за захистом своїх прав.
Так.
В той момент суддя Луніна в своїй ухвалі зазначає про те, що ми, не отримавши відповіді, а ми, не, не погодившись з отриманою відповіддю, пішли, звернулися до суду і е, опротестовували е, ну, там, цей факт. А ми наполягаємо на тому, що ми її досі не отримували. І от предметно ви вже бачите на своєму прикладі, ви через суд надаєте ухвалу на виконання, а вони не виконують. Ну, так, такі реалії сьогодні.
Цього не треба. Ми це, ми це бачимо кожен день. Це ж, ну як, право сторони не хоче чи не може.
Просто ми е, намагаємось донести інформацію справедливу і об'єктивну до суду. Та, яка є у нас.
Ми маємо в цій справі дійсно, у нас є відповідь, але, ну, по-перше, з цієї відповіді якось вона так зроблена. Ми не бачимо навіть і дати, коли вона сформована, ця відповідь. Бачимо щось, сімерку бачимо, точку бачимо і двадцять двадцять три бачимо.
Дивіться, ця відповідь була сформована швидше всього після двох заяв про відвід судді Луніної. Тобто треба було щось робити, і тому вона, можливо, звернулася до Т Ц К, і вони надали от таку от відповідь.
Добре, ну давайте не будемо конспірологією займатися.
Ми, ну, знов таки, вона, да, написала ухвалу на своїх припущеннях, а ми припускаємо таку ситуацію.
Правильно, це ваша позиція. Звичайно, кожен має свою позицію, суд цьому оцінку надасть.
Да.
Так, ну добре, маємо те, що маємо. В принципі, в принципі, суд апеляційної інстанції з'ясував обставини, які необхідні для вирішення цієї справи. Якщо у вас не буде заперечень, то на розгляд ставиться питання щодо можливості завершити розгляд справи цієї справи та перейти до судових дебатів.
Давайте завершувати.
Нема заперечень?
Немає, немає заперечень.
Ні, немає.
Немає у вас питань, заперечень. Суд ухвалює про завершення з'ясування обставин справи, переходимо до судових дебатів. Представники позивача.
Да, дебатувати ми бачимо, що ні, ні з ким, вони не приходять і до суду. От, да, вони можуть хапати там і саджати в бусики, да, незаконно да, позбавляти людини там волі і так далі. От, ми підтримуємо свою апеляційну скаргу в повному обсязі і просимо її задовольнити прохальну частину цієї апеляційної скарги.
Дякую, присядьте, будь ласка.
Да, дякуємо.
Так, підтримую. Підтримую повністю.
Почули вас. Позивач, підтримуєте позицію?
Так теж підтримую.
Дуже добре. Почекайте, будь ласка, в коридорі. Суд залишається нарадчу телефону.
Розбіжні частини. дев'ятого липня двадцять четвертого року третій апеляційний адміністративний суд у складі суддів Семененка, Пашевська, Добродня, за участі секретаря судового засідання Поспіла розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Дніпрі апеляційну скаргу Філіпенка Олександра Сергійовича на рішення Дніпровського окружного адміністративного суду від двадцять третього січня двадцять четвертого року у справі за його позовом до Дніпровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про визнання бездіяльності та виконання та зобов'язання вчинити відповідні дії, <coughs> керуючись пунктом другим частини першої статті триста п'ятнадцять, статтями триста шістнадцять, триста сімнадцять, триста двадцять один, триста двадцять п'ять КАС України суд постановив апеляційну скаргу Філіпенка Олександра Сергійовича задовольнити частково. Рішення Дніпровського окружного адміністративного суду від двадцять третього січня двадцять четвертого року скасувати та прийняти нову постанову про часткове задоволення позову. Визнати протиправну бездіяльність Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо ненадання Філіпенку Олександру Сергійовичу відповіді на його запит від десятого нуль шостого двадцять третього року. Зобов'язати Дніпровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки надати відповідь на запит Філіпенка Олександра Сергійовича від десятого нуль шостого двадцять третього року у спосіб, зазначений в вказаному запиті. Постанова набирає законної сили з дати прийняття, може бути оскаржена в касаційному порядку у випадку та строки, передбачені статтями триста двадцять вісім, триста двадцять дев'ять КАС України. Зрозуміло рішення суду?
Так.
Повний текст протягом п'яти днів буде направлено на адресу сторін. На цьому судове засідання закрито. До побачення.
Дякуємо вам, на все добре.